Від початку холодної пори року найнагальнішим питанням залишається обігрів мешканців громади в умовах воєнного стану. Очільник громади Микола Петрович Нога дав завдання відомствам продовжувати роботу у напрямку автономізації теплоносіїв, організацій та установ.
Треба використовувати всі можливі варіанти для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста в умовах відсутності абсолютно всіх енергоносіїв.
Як готується до зими Шосткинська центральна районна лікарня, розповідає головний лікар Олег Штогрин.
Зараз ми розпочали роботу по підготовці до встановлення другого потужного генератора. Паралельно з тими роботами, які проводяться по котельній біля головного корпусу. Плануємо основні роботи завершити до кінця місяця.
Нагадаємо, що минулого тижня Шостку відвідав голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Під час робочого візиту він передав потужний генератор, наданий за програмою О О Н. Завдяки новому обладнанню, незалежними від перебоїв з електроенергією стали відділення невідкладної допомоги, операційні, реанімаційне відділення, ліфти та рентген-кабінет.
Наш місто відвідав громаду губернатор, крім інших заходів відвідав центральну районну лікарню, де встановлений генератор. Ще раз хочу подякувати обласній адміністрації, голові обласної адміністрації, всіх, до того, хто до того причетний, що ми маємо такий тепер апарат по автономному енергозабезпеченню.
Також головний лікар Ц Р Л розповів про автономну піч, що працює на твердому паливі. Піч сконструювали та змонтували за дорученням міського голови. Тепер лікарня має резервне джерело опалення на випадок сильних холодів взимку.
В п'ятницю затопили піч, тепло, гріє, горить, готова для використання.
Дрова в нас рашист не забере, він не приїде сюди машиною забирати дрова. Все остальне він може перекрити крани, він може розбомбити наші енергетичні установки, лінії електропередачі, таке інше. А ми повинні вижити, незважаючи ні на все. І так як наші Збройні Сили України на фронті Херсон звільнили, так ми повинні на місцях теж готові бути до різних неприємностей, які він хоче нам створити.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко прокоментувала ситуацію з теплом у відділеннях підприємства.
Чотири приміщення, які є віддаленими робочими місцями в соціальному захисті, опалюються твердим паливом, всі інші – централізоване опалення.
Незважаючи на ускладнення робочих умов через відключення електрики, в управлінні праці та соціального захисту населення продовжується робота з організації надання державних допомог.
Проведено нарахування друге сто одному одержувачу за листопад на загальну суму двісті дев'яносто сім тисяч гривень. На час виключення електроенергії змінені форми роботи працівників управління.
Міський голова дав завдання продовжити роботу по державній програмі із забезпечення населення безкоштовною паливною деревиною.
Треба знайти можливість розпочинати цю програму, щоб вона діяла, і потім легше буде спрогнозувати ситуацію.
Продовжується робота з придбання твердого палива. Е, На сьогоднішній день заключено договір на два мільйони чотириста сімдесят вісім тисяч шістсот. Е, Це чотириста п'ятдесят дев'ять домогосподарств. Упродовж листопада-грудня отримає по чотири куби деревини паливної. Загальна кількість деревини е, до громади зайде тисяча вісімсот тридцять шість кубів. Але, на жаль, на сьогоднішній день це не задовольняє всіх потребуючих.
Школи, дитячі садочки та інші заклади освіти також готуються до зимового періоду та роблять усі необхідні кроки для налагодження та оптимізації освітнього процесу.
Щодо підготовки до зими, у сорока п'яти закладах освіти із сорока восьми на сьогодні опалення наявне. Час від часу виникають проблеми з системою, та нам вдається вчасно усувати недоліки. До закладів освіти на сьогодні завезено генератори в кількості тринадцять штук, дев'ять до закладів загальної середньої освіти, по два генератори до закладів позашкільної та дошкільної освіти. Та завезені десять пічок-буржуйок, які сьогодні-завтра будуть підключені.
Заклади освіти Шосткинської громади, зокрема заклади загальної, середньої та деякі заклади позашкільної освіти, продовжують працювати за змішаною формою навчання. Графіки роботи закладів складені з урахуванням відключення електроенергії.
Кількість навчання дітей офлайн треба збільшувати, в тому числі і на цій неділі. І використовуйте абсолютно всі приміщення, які є у місцевої влади, де є опалення, і розгортайте навчальний процес.
Про плани щодо покращення освітнього процесу шляхом залучення до очного навчання якомога більше дітей розповіла начальниця управління освіти Наталія Сергійко.
Враховуючи те, що на сьогодні в закладі не може перебувати більше п'ятдесяти учнів, які навчаються очно, ми вивчаємо питання залучення установ нашого міста, які мають укриття для очного навчання учнів. Я маю на увазі музеї, родинна пам'ять, арт-центр, бібліотеки та інші установи, які мають відповідні укриття.
Усі установи міста напружено працюють задля досягнення спільної мети – гідно зустріти та прожити холодний зимовий сезон дві тисячі двадцять другого – двадцять третього років.